Привіт всім! З вами знову Оля. І сьогодні розкажу вам, як ходила на Дедпула і Росомаху і що з того вийшло.
Не люблю ніякове мовчання.
Що ти робиш?
Якщо у вас є питання, а як зробити хороший огляд після того, як про це поговорив уже весь Ютуб? І я скажу вам – ніяк. Але якщо вас це не лякає, то матиму для вас трошки потоку свідомості і вражень, і оскільки прем'єрний період вже минув, то трошки буду розкидатися зі псуйками. Тому ті, хто кіна ще не бачив, будьте обережними. А тепер наливайте собі чаю, можливо, з льодом, і гайда обговорювати. Почну з того, що на фільм треба було йти затуркано, так як пішла я. Що це означає? Треба було йти, не бачачи жодних трейлерів, які спойлерили геть не усі локації і мало не весь сюжет. А так само не шукати і не натрапляти на жодні рілси, шорти і тіктоки, яким, якими повнився увесь інтернет. Але щось мені підказує, що ця порада вам вже точно не допоможе. Знаєте, звідки знаю? Тому що моє відео буде явно не першим в пошуку. Якщо ви до нього вже добралися, <laughs> то попереджати вас явно пізно. Тому ж кажу, ідеально було отак, як я. Сидіти в залі, і коли всі перешіптуються, що ой, зараз щось буде, почуватися так, ніби я з печери вилізла, а вже потім вайкати і так дитинно застигати від подиву. Тому що, пам'ятаєте, як це зробили месники? Коли Кеп зловив Мьольнір Тора, і ви вперше це побачили. Або, наприклад, коли павучки тиснули на той самий мозіль. Бо я пригадую, коли павучок Гарфілда зловив таки Ем Джей, мені кадри заблюрило <laughs> від сліз, які на очі накотилися. Ну і щось приблизно подібне своїми камео і відсилками хотіли зробити ді сі у Флеші. Але, тьфу-тьфу, навряд чи ви згадаєте, що таке колись було. А оскільки всі вже це пробували і перепробували, здалося мені, що Марвели вкупі з Діснеєм збираються їздити на здохлій конячці. Ну тому що заїждженою ця коняка була років десять тому. Зараз буде коротенький такий ліричний відступ. Бо мені виглядає, що студія начебто грає з глядачами у карти. І вже давно і безнадійно програє, але змиритися з цим не може. І тому спочатку використала свої козирі, потім почала витягати козирі з рукава в месниках, наприклад, а тепер ходить і безцеремонно тягає карти у всіх інших студій, надіючись, що хоч щось та й спрацює. А я, як глядач в тому всьому, почуваюся, ніби граю в Уно. І нібито з кожним серіалом і фільмом Марвели підкидають мені оцю, знаєте, карту плюс чотири. І сиджу я така з цією копицею карт, не можу їм дати ради, хвилююся, нервуюся. І забуваю, що з самого початку це все задумувалося для розваги, для задоволення. І тому, зрештою, не витримую і просто виходжу з гри.
Ну бо, людоньки, мені здається, що в підручнику з історії за десятий клас дійових осіб і їхніх камео в різних розділах було в рази менше, ніж в нинішньому M C U. Але історію знати треба. А для чого нам орієнтуватися в кіновсесвіті Марвел? Знаєте? Для відчуття власної вищості. Щоб коли друг ставить кінофільм на паузу або в кінотеатрі повертається до вас із таким мовчазним питанням в очах: а це хто? І ви почуваєтеся героєм, людиною-довідником, який може вмістити години хронометражу і передісторії в одне коротесеньке речення. Тому, якщо повертатися до камео і відсилок, я була переконана. За всі ці роки я побачила усі з них, які могли мене хоч якось зачепити чи зворушити. А в оцих їхніх сучасних перипетіях, халчинях, сеньоритах павутинах і такому подібному я ні бельмеса не тямлю і сентиментів до них не плекаю. І я наперед перепрошую, що кілометровим вступом змальовую вам своє враження від M C U загалом, але, як то кажуть, щоб нас збагнути, треба бути нами. І тому ще декілька деталей. Уявіть собі давні часи, скажімо так, ранні двотисячні, коли ще не було павучка Сема Реймі. Росте собі дитинча. Дивиться телевізор і все, що по ньому показують, терпить п'ятнадцятихвилинні рекламні блоки, бо це вам не YouTube преміум. І тут раптом бачить круте кіно з крутими мутантами в крутих шкіряних костюмах. Як це може не справити враження? Тому, повірте мені, чекати лист з Гоґвортсу – це ще квіточки. Справжній гардкор – це чекати підліткових мутацій. А потім дитя виросло, десь в часи юнацької кавалерки сходило в День Валентина на Дедпула і прозріло від того, що супергероїка може бути і такою. Потім проплакало цілого Логана, похоронивши з ним Росомаху, і всі ці роки навіть не підозрювало, наскільки глибоко вкоренилася в ній любов до людей Ікс. Так от, до чого я веду? Оце все вище перелічене, усе описане, це і є цільова аудиторія Дедпула і Росомахи. Отаким глядачам кіно буде лоскотати їхні сентиментально-ностальгійні нерви. А усім іншим знадобиться людина-довідник, яка ще пам'ятає ті часи.
Ну що, давай до діла! Давай до діла.
Отож, що в фільмі є для так званої решти? Тут підвезли бадьореньке інтро під якусь стару пісню, І бійку з якимись чуваками із порталів. З основного в нас тут є ціле море жартів у стилі Райана Рейнольдса, а в цьому морі плаває Дедпул, як і обіцяли, ще якісь персонажі і ота дівчина, що, здається, вмерла в попередній частині. Потім персонажа, який хотів бути в одній команді, а його туди не взяли, запросять до якихось суперсекретних служб, а він з ними співпрацювати не захоче. І тому піде шукати іншого заявленого персонажа із заголовку. Але дорогою буде зустрічати якихось вкрай дивних мужичків, на яких нам чомусь має бути не все одно. Ще тут можна надибати багатообіцяючу лиходійку, яка і потужна, і моторошна, і загрозлива, але, на жаль, вона потоне у тому ж таки морі жартів Райана Рейнольдса. А якщо ще й цього замало, то потім буде ще один персонаж Райана Рейнольдса, так ніби йому гонорару за одну роль не вистачало. А ще буде його дружина і дочка, тому що непотизм, кумівство і договорняки. Ну і десь на фоні пробігатиме мала нещасна жертва недобросовісного розведення. А ще підозрюю, решті буде складно розібратися в усіх тих персонажах у барвистих костюмах, які то бігатимуть у слоумо,
Приголомшлива сцена у слоумо.
то будуть перекидатися багатозначними фразочками у дусі «Ви ж розумієте, про що я». Ну а сам Росомаха тим часом буде то додавати, то віднімати елементи від власного костюму і скиглитиме про те, який він лихий і поганий, нічого при цьому не пояснюючи. А потім майже одразу отак бац-бац, якась стара пісня, дружба перемогла, антагоністи дістали по заслугах. І з такої точки зору важко сказати, чи фільм має якусь художню чи культурну цінність. Але ж ви знаєте, я не якась претензійна оглядачка. Що можна було чекати від Дедпула? Розваги. І він дав це, і навіть більше. Тому що коли Беньоф і Вайс вирішили, що вони зроблять все, що завгодно, тільки не те, чого хочуть глядачі, то Рейнольдс і компанія вирішили якраз навпаки. Зібрати в мережі все, що можна надибати на цю тему, і зіпхати в один фільм. Є просто одна невеличка умова до глядача. Просто їм треба вирости в ранніх двотисячних, дивитися всі фільми про людей Ікс, про фантастичну четвірку, знати, чим незадоволені були фанати у перших фільмах, знати всі мемасики, які десятиліттями блукали мережею. Треба ще всього лиш дивитися всі сцени після титрів, всі серіали нової фази Марвел. Треба вміти з першого погляду впізнати постарілого Блейда, подорослішавшу ікс двадцять три і ненародженого Гамбіта. Ще бажано було б орієнтуватися, кому належать оці всі тіла, які потім будуть валятися по фільму. Ще бажано було розуміти, чому смішно, що Електрі не шкода Шибайголову, з яким розлучається Джей Ло. І в чому жарт, коли Джон Фавро називає себе месником.
Треба неодмінно пам'ятати з попередніх стрічок, що триматися за руки – це найкращий спосіб витримати нереальну напругу. Ну і як вершина інтертекстуальності – знати, до чого тут Мед Макс, Супермен і Пліткарка. Оце все і лиш. І от тоді фільм заграє різними барвами. Він перехопить вам подих, він вичавить з вас реготинку або скупу сльозу. Тобто це хрестоматійний приклад вау-ефекту. І на мені він спрацював просто на відмінно. Але чи захочу я його подивитися вдруге, ще подивимося. Більше того, вже після походу в кіно друг поділився зі мною фанатською теорією, яка виявилася ліпшішою за все, на що наважилися творці третього Дедпула. І я, чи не вперше в житті, відчула, що перегляд можна зіпсувати і постфактум. Але воно того вартувало. Тому обережно я вас попередила. Теорія полягає в тому, що оцей жовтенький росомаха дійсно найгірший з усіх. Бо коли його кохана Джин Грей втратила контроль і Фенікс перетворився на таку собі місцеву версію Таноса, йому не стало духу зробити те, що потрібно. І лише зрозумівши, що вона не спиниться, Логан таки убив Джин. Таким чином на його руках опинилася кров невинних, яких він не зміг врятувати, і кров його коханої жінки. От від такого рівня драми, я вам чесно кажу, я би буквально виплила з кінотеатру на потоці власних сліз. Бо це не рівня тим балачкам про «ну, я був п'яний» від людини з блискавичною регенерацією. Але тепер нагоду для драми втрачено, Г'ю Джекман буде довічно у рабстві у Діснея, акторів типу Дауні-молодшого і Кріса Еванса будуть мучити ще старішими ролями, гряде новий перезапуск, нові спін-оффи, нові серіали. Чим вам не кіновсесвіт божевілля? Нічого, як доживемо, то глянемо, що з того буде. А в мене на сьогодні ніби все, виговорилося. Дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Якщо вам відгукнулися мої думки і міркування, то поставте, будь ласка, вподобайку. А, і напишіть у коментарях, яким супергероєм чи супергероїнею хотіли бути ви. А може вгадаєте, ким хотіла бути я. Бережіть себе, не забувайте підтримувати наших військових донатами і репостами. А ми з вами зустрінемось наступного разу за чашечкою чаю. Па-па!
You may hate me, but it ain't no lie. Bye, bye, bye.